Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати свої покупки за останній час. Тут буде замовлення сайту Makeup з Польщі і дещо, що купувала в наших таких звичайних магазинах. У мене насправді тут цілий такий величезний пакет. Давайте почну з замовлення мейкап. Чому я вирішила замовити в Польщі і чому я не нафарбувала губи, тому що будемо зараз пробувати. Багато яких товарів були представлені або тільки на польському мейкапі, точніше з доставкою з Польщі, або вони там були трошки дешевші. Тому я вибрала все, що тільки звідти. Доставка була безкоштовна, на нову пошту забирала я сама. Приходить все запаковано так, як і в нас пакують, ось так виглядає. І давайте подивимось, що я замовила. Невеличка посилка, але тут тільки декоративна косметика. Останнім часом я дуже полюбила олівці для губ і передивлялась деякі ролики. Багато в кого в фаворитах є олівці від бренду Pupa. Ось такі, це дерев'яні олівці True Lips і найпопулярніші відтінки 002, він якось ще в них є назва, і 004. 004 називається Какао. Так, одразу скажу, що олівці такі довгі, і в них є ззаду ще як спонжик. Добре, буду зараз розпаковувати. Отже, олівці були дуже добре запаковані, поки розпаковувала, щось червоне тут вилізло. <clears throat> Так, ладно. Цей рожевий олівець, здається, він називається Rose. Вони дійсно великі, тут 1,2 грами продукти. Ось так він виглядає, хоча він мені нагадує гелевий олівець. Дивіться, начебто він як в пластику. Давайте спробую свотч. М'яко пише. Колір дуже класний. Подивіться. Так, і другий. Треба буде подивитись в дівчат, тому що, можливо, його можна буде проштовхувати. Я бачила, що ці кончики можна зняти. От, я, в принципі, такими спонжиками не користувалась ніколи. Не для очей, не для губ. І відтінок какао 004. Такий він коричнево-лиловий, не просто коричневий. І ось він поруч. Ну, це такі топові в них олівці. Давайте я на верхню губу нанесу світліший колір, щоб було зрозуміло, а на нижню темніший. І побачимо.
Я знаходжусь в пошуках свого ідеального нюду. Ну, ось цей олівець, він майже на моїх губах непомітний. І спробую заповнити не тільки контур, а всю площу. Ну, ось так виглядає колір моїх губ. Мені подобається. Нанесення трошки суховате, таке не супер кремове. І давайте четвертий відтінок на нижню губу. Так, щоб було видно. Ще буває так, коли олівець новий, він як чимось таким покритий, що трошки може погано малювати, потім треба заточити. Це ось такий вже темніший колір. В принципі, можна цим спробувати розтушувати. Ну, ось так теж, в принципі, непогано виглядає. Так, я задоволена залишилась цими олівцями. Їх кольори, те, що я очікувала, те, що я дивилась у відгуках. Давайте ще раз на руці покажу і на собі. І ще один продукт для губ я замовила, побачила в огляді у Осі, це такі новинки, бальзами від Golden Rose кольорові. Я собі вибрала у першому відтінку Vanilla. Ось такий гарний тюбик. Tinted Lip Balm SPF 15. На українському мейкапі з доставкою з України не було його взагалі. Ось так він виглядає. Відтінку майже немає, тобто більш такий, як бальзам. Давайте на ці олівці я якраз нанесу. Має аромат, дійсно такий ванільний, якийсь солодкий.
Так, ну ось так уже комфортніше з цими олівцями. Ось такі в мене три новиночки для губ. І зараз я набагато частіше стала користуватись олівцями, мені це дуже подобається. Також замовила я повторно ті товари, які мені дуже сподобались. По-перше, це ось така туш від компанії L'Oreal Volume Million Lashes. З доставкою з Польщі вона на 20 гривень дешевша, ніж з доставкою з України була, тому вирішила замовити. І взагалі ціна її нижча, ніж в Єві, в Просторі зараз іде. Точно не пам'ятаю, тут десь чек був, зараз вам скажу. Так, бальзам для губ 96 гривень, олівці Pupa по 250 гривень. І ця туш у нас вийшла 314 гривень, а з України 335. В мене така туш вже була, я вам покажу щіточку з тої, яка вже закінчилась. Ця, до речі, ніяк не заклеєна, не зрозуміло, відкривав її хтось чи ні, сподіваюся, що ні. Хай полежить. Покажу вам просто щіточку зі старої туші. Ось така вона силіконова у формі ложечки. Вона дуже класно робить об'єм, подовжує, підкручує, має приємний аромат шоколаду ця туш. Не осипалася в мене, навіть вже коли підсохла, все рівно не осипалася. Єдине, що в спеку може відбиватися на повіках, там, де вії доторкаються до шкіри. І так вона з першого дня чудово наноситься, чудово працює, не треба ні базу, нічого. І прослужила вона мені 5 місяців. Для мене це рекорд, зазвичай 2 місяці туш, якась менша, якась трошки більше, але 3 це дуже рідко було. Дуже раніше я полюбляла від Maybelline Sky, не Sky High, Sky High мені менше сподобалась, але ж Sensational теж така схожа щіточка була, та туш більше 3 місяців в мене не працювала. От, а ця непогана. І друге, що я замовила, це ось така підводка. Я щось не зрозуміла, але вона <laughs> йде, дивіться, якби з такими крапельками води. Це водостійка версія. Прям цікаво відкрити. Це Physicians Formula бренд. Так, це я замовила водостійку туш, дівчата. Зараз.
На ній зроблені такі ось крапельки водички. Подивіться, я подумала <laughs> спочатку, що вона якась мокра прийшла. Я вам розповідала в порожніх пляшечках, як мені попалась вже засохша підводка від Eveline, яку я купила в магазині. Тому вирішила купити на мейкапі. І ця туш від Physicians Formula раніше я замовляла на iHerb, і вона не була стійка, не водостійка. В принципі, мені вистачало її. Деколи, коли очі сльозились на яскравому сонці чи десь там просльозишся, то так, цей кінчик стирався. Але мене влаштовувало. Тут ціна була нижча, ніж на iHerb, тому я вирішила замовити, але я не звернула увагу, що це водостійка. Буде цікаво спробувати. Теж поки що я не буду відкривати, тому що в Єві отримала в подарунок дві підводки, коричневу і темно-синю. Вони, в принципі, мені чорну можуть замінити на деякий час. Пізніше вже відкрию. Ну, тут така упаковка, в принципі, хоч є коробка, але все рівно вона не заклеєна ніяк не була. Сподіваюся, що ця туш хороша. В мене вже не одна закінчилась ось така звичайна, вона без крапельок іде, просто гладенька. Цю я з порожніх пляшечок дістала. Ось такий в неї кінчик. Тут щіточка на кінці, яка з ворсинок складається, а не фетровий кінчик. Дуже зручно малювати тоненьку лінію. В принципі, коли в мене та туш засохша попалась, то я цю достала з порожніх пляшечок і продовжувала нею користуватись, поки нова не приїде. От. І тут не написано нічого, що це браш-лайнер чи ні. А, є Precision Brush Tip, тобто кінчик щіточка. Також тут є сироватка для кондиціонування вій, тобто вона ще якось повинна покращувати рост вій. Ну, сподіваюсь, що так і буде. Так, це всі мої продукти. Цей айлайнер зараз коштував 292 гривні. На iHerb він завжди коштує 10 доларів і скількись центів. Тобто, враховуючи курс долару, то виходить на мейкапі дешевше. Далі покажу вам декілька покупок з аптеки. Для себе я купувала ось такий крем, вже показувала вам його раніше. Це La Roche-Posay Effaclar Duo Plus. Це крем від недоліків шкіри для проблемної шкіри. Під час висипань він мене зазвичай рятував. Останнім часом в мене з'явились такі висипання, знаєте, схожі на підліткові висипання, от на щоках такі червоні плями, і воно якось все наростало, наростало. У мене навіть в підлітковому віці таких не було. І якщо раніше цей крем мені допомагав, то зараз якось Нові висипання перестали з ним бути. Я відмінила весь свій догляд, просто залишила вмивання, очищення та крок тонік. І сироватки я відмінила, креми відмінила і користувалася цим кремом вранці та ввечері. І в мене була шкіра трохи зневоднена. Тому я потім його відмінила і покажу вам не в покупках, але що мені реально допомогло, продовжую користуватись. Це ось такий лосьйон від Cosrx, він у мене з iHerb, Oil Free, ультра зволожуючий з івою. А іва – це природне джерело саліцилової кислоти. Він гарно зволожує і також він бореться вже з залишками тих висипань, тобто він якось і заспокоює шкіру, і почервоніння швидше проходять, і нові теж не з'являються. Ну, коротше кажучи, дуже повільно, не дає такий швидкий ефект, як раніше мені цей крем давав, але ну, якось він м'якше працює і шкіра зволожена, доглянута, і мені він навіть більше зараз допоміг, ніж цей. Цей я відложила. Купувала в аптеці подорожник, була якраз на нього якась знижка, а наступний день я вже заходила в аптеку і вже цієї знижки не було. Тому теж дивіться, деколи в аптеках непогані акції відбуваються. Від бренду CeraVe в аптеці теж придбала ось такий засіб. Це очищувальна зволожуюча емульсія для нормальної та сухої шкіри обличчя та тіла. Взяла великий об'єм 473 мл, тому що вона була вигідніша набагато, вона вдвічі більший об'єм, а ціна там десь півтора рази дорожча. Від 3 років можна користуватися. Коли я вам показувала взимку La Roche-Posay Lipikar Syndet, мені дівчата порадили оцей засіб. Він по складу навіть краще, ніж той. Тут іде на першому місці вода, на другому гліцерин. І тут немає СЛС. А от в тому засобі, хоч він теж іде для сухої, подразненої шкіри, шкіри з дерматитами, там іде на другому місці содіум лаурилсульфат. Це я взяла для чоловіка, для рук він використовує для миття, тому що дуже-дуже суха шкіра. І навіть не те, що суха, а якийсь дерматит з'явився. Немає змоги сходити до дерматологу, тому використовуємо те, що йому раніше радили лікарі. І також він раніше користувався топікремом для рук, хоч він і називався Ultra Moisturizing, він особливого такого зволоження не давав, тому я йому в аптеці запропонувала ось такий купити. Це теж CeraVe бренд, і засоби всі від CeraVe йдуть з керамідами. Кераміди в складі нашої шкіри так знаходяться, тому вони можуть відновлювати дійсно шкіру. Він без аромату, 50 мл.
Так, для екстремально сухої та огрубілої шкіри на руках. От, в принципі, подобається цей крем. Та емульсія очищуюча теж іде без віддушок. Ось такий він біленький. І цей крем дуже гарно зволожує. Хто не любить з віддушками. І знаєте, цей бренд CeraVe дешевший, ніж інші аптечні такі бренди, той самий Topicrem, той самий La Roche-Posay. А по дії, в принципі, мені здається, що вони не гірші. Так, ну і далі покажу вже покупки в звичайних магазинах. Ось таке мило для рук купила Dove 500 мл. Рідке мило Dove з кокосовою олією і мигдальним молочком. Я не дуже люблю аромат кокосу, але тут він такий приємний. Просто купувала в звичайному супермаркеті, вже поспішала і якось не звернула увагу навіть, що він з кокосом. У мене був такий ж самий з таким малюночком крем для рук, там аромат був такий більш неприємний для мене. Тут, в принципі, приємний і Вікі, моїй дочці, дуже подобається. Непогано очищує шкіру, ну, Dove бренд мені, в принципі, подобається, в них і гелі для душу, і тверде мило, і рідке мило, і креми для рук теж непогані. Так, далі покажу вам ще один крем для рук. Ось такий від зеленої аптеки. Дівчата мені радили з липою, з липою я не знайшла. Цей купила в просторі з персиком. Називається він для екстремально сухої шкіри. Друга шкіра, 5 масел. Масло персика, вітамін Е, обліпиха, кокос, ши, макадамія і пантенол. І тут дуже класний склад. На третьому місці, на першому вода, на другому гліцерин і на третьому вже йде масло ши, тобто на перших рядах складу. Далі дивіться, який він, такий ось жовтенький. Аромат є, це не аромат персику, тут є якийсь фруктовий аромат, напевно, що більш обліпихою мені пахне. Непоганий. І незважаючи на те, що тут заявлено, що він для екстремально сухої шкіри, але він непогано поглинається, тобто така текстура досить легка, неплотна, гарно розподіляється по шкірі, поглинається і приємний. Мені сподобався, я от вчора почала користуватись ним. В принципі, я задоволена залишилась, 29 гривень коштує. Так, далі Покажу те, що ще не відкривала, тільки купила сьогодні. Шаума, такий шампунь. У мене закінчується шампунь. Вирішила взяти 7 трав для нормального та жирного волосся від Schwarzkopf. Ще не пробувала такий. Раніше я купувала з зображенням дівчини завжди, а тепер дивлюсь, у них з'явились ось ці. Тут розмарин бачу, м'ята намальована, ще якісь трави. Аромат, я думала, що буде м'ятний, але він більш такий трав'яний. І я туди заглянула, то мені здалося, що шампунь прозорий. От. Ну, коли буду користуватись, вже більш детально розповім. Мені шампуні від Шаума підходять. Я сьогодні в магазині, коли обирала, я дивилась і Elseve, і ще якісь Schwarzkopf, тільки не Шаума, а Гліскур. Ну, коротше, це такі популярні бренди. В них в багатьох є в складі диметикони, амодиметикони. Ну, в шампуні я не знаю навіщо. Я знаю, багато хто любить, мабуть, хто любить оце такі розглажене волосся. А я своїм кудрявим волоссям уникаю силіконів у складі, тому все-таки взяла цей. Також взяла серветки «Сніжна панда», такими користуюсь в сумці. Носити зручна упаковка, непогані. Вже в другий раз придбала. Ось таку зубну нитку вибрала. Не знаю, невідомий мені бренд Ora Mint Dental Floss. Ну, думаю, що буде нитка як нитка. Треба таким теж користуватися. Моєї міцелярки, яка мені дуже полюбилася від зеленої аптеки, не було в наявності. І я вирішила взяти ось таку 700 мл Garnier. 179 гривень коштувала, але 10 числа в магазині була акція мінус 10 на все. То от те, що вам тільки що показувала, це зі знижкою було. Вийшло трошки дешевше, 700 мл, величезний об'єм. І я помітила, десь мені 500 мл на 2 місяці вистачає, то ну, це, напевно, буде трошки довше, на 2,5, десь так. І останнє, це буде дезодорант спрей від бренду Dove. Не так багато є дезодорантів різних вибору. В Єві, наприклад, тільки є Nivea та Fa у вигляді спрею. В просторі теж щось я не бачила. От, а це в магазині щодня.
Було тільки два види з кокосом, але з кокосом я вже не стала брати. І ось такий Invisible Dry називається. Тестувався на 100 кольорах. У мене такого не було, але спрей від Dove я знаю. По аромату він нагадує якийсь аромат пудровий такий, не пам'ятаю, чи в Dove, чи в Nivea є такий дезодорант, свіжість пудри, от щось таке нагадує. Я користуюсь дезодорантом з iHerb, але от коли жара чи якісь підвищені навантаження фізичні, то він не справляється. Тому взяла ось цей. З усіх таких спреїв у мене були Rexona раніше, Nivea, Фа не було, ну от Dove мені найбільше сподобався. От і все, що сьогодні я вам хотіла показати. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам відео сподобалось, хоч трошечки вас відволікло. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Мені це дуже-дуже приємно і це дуже допомагає і підтримує мене, і допомагає моєму каналу. До нових зустрічей в наступних відео. Бувайте!